Добрий день усім! І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
Потрібно фізкультурою займатись.
діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини нижче під цим відео. Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба навшпиньках із дріботінням. Це ходьба на носочках маленькими кроками. Спину тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Носочок тягнемо догори, спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба з перекатом із п'ятки на носок. Спинку тримаємо рівно. Крок перекочуємо з п'ятки на носок. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки до грудей, легкий біг. Крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці! Друзі, нумо виконувати вправи з м'ячиками. Перша вправа – піднімання м'ячиків вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячиками опущені донизу. На раз підняти руки вперед. На два підняти руки вгору, вдих. На три опустити руки вперед. На чотири вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих. Вдих, Видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа. Повороти тулуба з підніманням м'ячиків вперед, перед грудьми. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з м'ячиками опущені донизу. На раз. Поворот тулуба в одну сторону, підняти м'ячі вперед, вдих. На два вихідне положення, видих. На три поворот тулуба в іншу сторону, підняти м'ячі вперед, вдих. На чотири вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа нахили тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині, м'ячики на голові. Притримуємо руками. Вдих. На раз нахил тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. Вдих. На три нахил тулуба в іншу сторону. Видих. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з м'ячами опущені донизу. Вдих. На раз присісти, торкнутись м'ячиками підлоги. На два вихідне положення. Видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Друзі, нумо стрибати. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячиками притиснуті до грудей. На раз виконуємо стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Продовжуємо.
Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть м'ячики на підлогу, носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Малята, ви молодці! Сьогодні основними вправами у нас будуть кидання м'яча один одному
та переступання через палиці.
Друзі, нумо кидати м'яч один одному. Беремо м'яч обома руками, трішечки нахиляємося вперед і кидаємо знизу. Ловимо теж обома руками. Ще раз нахиляємося уперед і кидаємо знизу. Ловимо м'яч обома руками. Малята, виконайте цю вправу ще три-чотири рази. Ви молодці! Друзі, нумо переступати через палиці. Руки на пояс, піднімаємо ніжку, зігнуту у коліні, носочок тягнемо донизу і переступаємо через палицю. Ось так. Ще раз. Руки на пояс, піднімаємо ніжку, зігнуту у коліні, і переступаємо через перешкоду. Ось так. Виконайте цю вправу ще три-чотири рази. Ви молодці!
Діти, нумо грати в рухливу гру «Лисиця в курнику».
Послухайте правила гри. На одному боці майданчика відкреслюється курник. В курнику на сідалі, тобто на лавках, розташовуються кури. Діти стоять на лавках. З іншого боку майданчика знаходиться нора лисиці. Все інше місце – це двір. Один з гравців призначається лисицею. Інші кури, вони ходять і бігають по двору, клюють зерна, ляскають крилами. За сигналом «Лисиця!» кури тікають в курник та підіймаються на сідало. А лисиця намагається потягти курку, яка не встигла піднятися на сідало. Відводить спійману курку до себе в нору. Кури зістрибують з сідала, і гра поновлюється. Нумо до гри. Лисиця! Гра продовжується.
Лисиця. Продовжуємо грати. Лисиця. Молодці, діти!
Діти, ми дуже активно та весело виконали вправи і порухалися.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Друзі, хто був уважним, які основні вправи ми виконали? Так, правильно.
А в яку гру грали? Молодці!
Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів.
А й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!